Як БіБі допоміг електромобілю. Одного разу електромобіль спізнювався на роботу. Він дуже поспішав, тому заряджався менше, ніж зазвичай. Це й призвело до дуже неприємних наслідків. Коли електромобіль їхав дорогою, у нього раптом відмовила батарея. Електромобіль більше не міг рухатися, тому він не мав іншого вибору, ніж викликати евакуатор. Треба їхати в майстерню до БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. БіБі в цей час щойно приїхав до майстерні і чекав на клієнтів. БіБі побачив евакуатор, а потім помітив і електромобіль.
Що сталося?
Електромобіль розповів про свою пригоду, про те, як поспішав на роботу і не встиг зарядитися, і про те, як батарея розрядилася дорогою. БіБі часто стикався з такими проблемами, тому заспокоїв електромобіль.
Не хвилюйся, зараз ми усе виправимо, так, малята? Ну, і з чого почнемо? Для того, щоб зарядити батарею, треба підібрати відповідний кабель. Ви допоможете мені вибрати правильний? Так.
Може, цей?
<laughs> Ні, цей не підійде. Він же трикутний.
Тоді, можливо, цей?
Ні, цей роз'єм квадратний. Він не підійде.
Тоді нам підійде ось цей варіант.
Так, вийшло. Тепер батарея швидко зарядиться. Але що це за подряпини на дверях?
Електромобіль згадав, як зовсім недавно намагався припаркуватися біля паркану і подряпав дверцята.
Бік треба негайно підфарбувати, бо може з'явитися іржа, а це дуже погано для машини. Так, подивимося. У мене є кілька різних фарб. Малята, допоможете вибрати ту, яка підходить за кольором. Фарба має бути точнісінько такою, як на машині.
Може, ця?
Ні, це помаранчева фарба. Вона світліша, ніж та, що нам треба. Угу.
Може, ця?
Ні, ця навпаки надто темна.
Тоді оця.
Точно, це саме те, що треба. Тепер можна зафарбувати подряпину. <laughs> Усе, батарею зарядили, ти можеш вирушати у путь. Постарайся заряджати батарею повністю і робити це завчасно, а не в останню хвилину. <laughs>
Майстерня БіБі. Електромобіль подякував БіБі і поїхав додому. Тепер він запам'ятав, що батарею завжди треба заряджати завчасно. І тепер ніколи не запізнюється. Дякуємо, БіБі. Як БіБі шукав скарби піратів. Якось улітку БіБі вирушив на риболовлю. Та риба того дня чомусь зовсім не клювала.
О, клює! О! Ой, що це я таке упіймав? Ух ти!
БіБі, та це ж справжня піратська карта скарбів.
Я завжди хотів вирушити на пошуки справжніх скарбів. Швидше! На нас чекають пригоди.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Після огляду вмісту пляшки, яку БіБі піймав замість риби, стало зрозуміло, що це карта затонулого піратського корабля. Друзі, а ви знали, що перші пірати з'явилися ще в стародавній Греції? Вони грабували торговельні судна і навіть нападали на невеличкі міста. Морські пірати існують навіть сьогодні.
Так, Бермудський трикутник я уже проплив. Маріанську западину теж. Здається, я вже зовсім близько. Ура! Справжній піратський корабель!
БіБі, стережися, там акула.
Ой-ой-ой-ой! Ховаємося!
Фух, ми вчасно встигли сховатися. Напевно, ця акула охороняє корабель. Як же нам дістатися до затонулого корабля?
Акулу треба чимось відволікти, і тоді ми зможемо дістатися до затонулого корабля.
Придумав! Усі акули люблять ганятися за маленькими рибками. Ми запустимо рибку робота на радіокеруванні і відволічемо акулу. Друзі, мені потрібна ваша допомога. Треба вставити батарейку, щоб ми змогли увімкнути рибку робота.
Що ж нам вибрати? Карамельна цукерка?
Хе-хе, ні, це ж цукерка. Ми її неодмінно з'їмо, але зараз вона нам не потрібна.
Може, олівець?
Олівцем ми малюємо, але рибка-робот так не увімкнеться. Хе-хе. Югу! Так, батарейка! Рибка-робот увімкнулась.
Не можна бути такою злою і підступною. Так тобі й треба. Батискаф дуже великий і не зможе запливти всередину корабля. Бібі доведеться надягти акваланг і спуститися самому. Друзі, допоможімо Бібі надягти акваланг. <laughs> Це маска для гри у хокей. Бібі не зможе у ній дихати під водою. А це маска зварювальника. Вона нам точно не підходить. Чудово! Саме те, що нам треба. Тепер Бібі зможе плавати під водою. Десь тут захований скарб піратів. Бібі, подивися у діжках. У діжках скарбів немає. Може, вони сховані у гарматі? Куди ж пірати могли сховати свої скарби? Бібі, за цим восьминогом була дірка у підлозі корабля. Варто зазирнути туди. Ура! Ми знайшли скарби! Бібі, ми зовсім забули. У твоїх балонах закінчується повітря. Треба скоріше повертатися у батискаф. Малята, завдяки вашій допомозі Бібі зміг відшукати затонулий піратський корабель, провчити злу акулу і знайти сховані скарби. Чудова пригода!
Як Бібі допоміг автоптаховозу.
Привіт, малята! Сьогодні я їду до свого друга у село, щоб допомогти саджати дерева у саду.
А не рано саджати дерева?
Мій друг каже, що не рано. Дерева треба саджати після останніх приморозків, поки листя на гілках не розпустилося.
Тоді вперед. Тільки будь обережний на дорозі.
<laughs> Буду, буду.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Гей, привіт! Ой! Ух ти! Куди це він так жене?
Обережніше, Бібі. Скинь швидкість.
Ой-ой-ой! Аварія!
Бібі. Треба негайно викликати рятувальників.
Але я так розгубився, що забув їхній телефон. Може, ви, малята, нагадаєте мені номер? Який же з них правильний?
Може, цей?
01? Здається, це пожежна служба.
Тоді цей.
007? Не пригадую.
007 – це довідка.
Тоді виходить 112.
Це правильний номер. Дзвони.
Угу. Алло? Служба порятунку? Перевернулася вантажівка птаховоз. Тут потрібен автокран.
Майстерня БіБі. Бібі, ти забув виставити аварійний знак.
Май справді, треба перед місцем аварії виставити аварійний знак, який ми виберемо.
Може, цей?
Ні, це знак «Слизька дорога».
Тоді цей.
Цей знак повідомляє про тварин, які можуть переходити дорогу у цьому місці. Він нам не підходить.
Залишився оцей.
Так, це аварійний знак. Поставимо його. А ось, здається, і автокран приїхав. Чудово! Птаховоз на колесах.
Так, але курочки, яких він віз на ферму, розбіглися, Бібі.
Так, розбіглися.
Треба допомогти птаховозу якось зібрати усіх курей у клітки.
Тільки як це зробити?
Треба їх піймати. Кури ж літати не вміють.
Справді, гайда!
Тіп, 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 тіп. Ну, не бійтеся. А ну іди сюди. Ха! Піймав! Піймав!
Молодець. Залишилося ще 100 курей.
100 курей? Ні, я стільки не впіймаю. Вони бігають, як очманілі, а ми, панди, тільки по деревах можемо лазити. Я їх не дожену.
А що ж робити?
О, у мене є ідея ловити курочок сачком для метеликів.
Чудова ідея, Бібі. Тільки курочки більші за метеликів.
Так і є. Тоді треба викопати глибоку яму і загнати курей у неї, а там уже і переловити.
Глибоку яму? Її дуже довго копати, Бібі. Кури вже розбіжаться хто куди.
Так, ну тоді їх треба заманити. Придумав сіткою. Я зараз швиденько з'їжджу і привезу сітку. Я швидко. Так. Зараз ми розтягнемо сітку. Тіп, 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 тіп. Хто тут зголоднів? Кому смачних зерняток? Тіп, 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 тіп. О, так. Молодці. Опа. Ага, попалися курочки ряби. Тепер я посаджу вас у клітки, і ви поїдете на птахоферму.
Майстерня Бібі.
Вау! Ні-ні-ні, я на це не згоден.
А півень хитрий не попався на приманку.
Хай там як я його перехитрю. Де тут найгарніша курочка? А, ось вона. Справжня наречена для нашого горластого півника. А ну? Ось так. Хто кого перехитрив, а?
Ти такий розумний, Бібі.
Панди завжди були розумніші за півників. Тепер усі на місці. Можеш їхати, тільки будь обережним на дорозі і не перевищуй швидкість. Щасливої дороги!
Ось яка історія трапилася з Бібі. Тепер птаховоз буде дуже обережним на поворотах. І всі курочки доїдуть до ферми цілими і здоровими. Чудова робота, Бібі!